Бур.
Що може статися за зачиненими дверима?
Теперь вон отсюда!
Щоб омріяне та солодке завтра
О том, что нужно бежать оттуда, у меня даже мысли в голову не приходило.
Стало нестерпним та жорстоким сьогодні. Страх у твоєму домі. На Інтер+.
Чи насправді голод не тітка?
Это просто катастрофа, я пышка, толстая.
Як правильно їсти, аби не переїдати?
Жуй 33 рази, щоб їжу можна було пити.
На які вбивчі дієти вас можуть посадити маркетологи?
Мы живем в эпоху нарциссизма. Кого мы видим на подиуме? Мы видим очень худенькую, нам это, ну, как бы наслаждается.
Як зупинити відчуття голоду?
Ми допомагаємо рости вашому врожаю. А значить, ми допомагаємо рости і вашій справі. ГК «Хімтрейд». Ми допомагаємо рости.
В програмі «Дім на заздрість усім» беруть участь люди, які вірять, що саме їхнє помешкання заслуговує на найвищу оцінку.
У меня классно.
Чотири претенденти на головний приз по черзі ходять один до одного в гості і ставлять оцінки дому, який їх прийняв. Максимум 15 балів. Господар, чия оселя оцінена найвище, отримує гроші.
Круто, да.
Ми допомагаємо рости вашому врожаю. А значить, ми допомагаємо рости і вашій справі. ГК «Хімтрейд». Ми допомагаємо рости.
Страх самотності. Надія.
Страх осуду, розуміння, страх болю, співчуття, страх у твоєму домі.